З великою шаною, радістю та трепетом у серці я вітаю Творця та всі вищі сили світла, що спроможні посприяти у благополучному подоланні проблем та негараздів у моєму житті, а також у мінімізації конфліктів і непорозумінь з іншими людьми. Я чудово усвідомлюю, що багато з того, що оточує мене, відбувається в моєму житті, це відображення мене самого, моїх думок та емоцій, мого ставлення до людей і життя. І хоча більшість неприємностей передбачають усвідомлення кармічних уроків, а також вимагають самостійного пошуку вирішення проблем, милостиво прошу вас максимально посприяти в тому, щоб мені вдалося не тільки успішно усвідомити відповідні уроки, але й щоб я зумів відшукати найкращий вихід із кожної проблеми, що склалася. Спрямовуйте мене, надсилайте мені підказки і сприятливі обставини для пом'якшеного та безболісного опрацювання, а я старанно відстежуватиму знаки долі і використовуватиму всі можливості, що ви посилатимете. Також прошу наділити мене достатньою силою, щоб завжди благополучно витримувати будь-які удари долі і залишатися непохитним, як і прошу дарувати мені глибинну мудрість, щоб я усвідомлював, в яких ситуаціях слід прийняти все так, як є, зберігаючи внутрішній спокій та незворушність, а в яких, навпаки, необхідно докласти всіх зусиль, щоб виправити стан речей, і при цьому не помилитися і не переплутати перше з другим. І, нарешті, прошу вас за можливості розплутати та усунути всі неприємності у моєму житті, не обумовлені сценарієм долі. Нехай реалізація цієї молитви буде максимально результативною, водночас гармонійною, зберігаючи порядок та баланс у всесвіті. Я щиро дякую вам за вашу допомогу та підтримку, а також прошу прийняти енергію моєї подяки.